Добрий день, діти! Сьогодні у нас логіко-математичний розвиток і тема нашого заняття – вимірювання. Діти, лялькам потрібно заплести коси. Давайте визначимо, яку за довжиною стрічку треба ляльці з довшим волоссям, а яку з коротшим. Як визначити, яка з стрічок довша, а яка коротша? Треба порівняти за довжиною стрічки. Як можна порівняти стрічки за довжиною, якщо їх не можна прикласти одна до одної? Вони намальовані. Стрічки можна порівняти за допомогою умовної міри. Давайте зробимо умовну міру до довжини стрічки. Наприклад, тієї, яка знаходиться ліворуч. Як же ж зробити смужку однакової довжини зі стрічкою? Треба прикласти смужку до стрічки. Один край стрічки повинен збігатися з краєм смужки. Там, де закінчується стрічка, на смужці поставити рику. По рисці зайвий папір відрізати. Тепер умовну міру давайте накладемо на стрічку, яка знаходиться праворуч. Чи однакової вони довжини? Ні. Довша умовна міра чи стрічка праворуч? Довша стрічка праворуч. Яка зі стрічок довша? Праворуч чи ліворуч? Довша стрічка праворуч. Як ми порівнювали стрічки за довжиною? Ми зробили умовну міру розміром зі стрічку, яка знаходиться ліворуч. А потім наклали на стрічку, яка знаходиться праворуч. Як можна порівняти предмети за довжиною, якщо їх не можна прикласти одна до одної? Так, їх можна порівняти за допомогою умовної міри. А зараз давайте визначимо, до якої книги підійде закладка. Як ми це можемо зробити? Порівняти за допомогою умовної міри. Як можна за допомогою смужки порівняти за розміром книгу та закладку? Зробити зі смужки закладку. Як зробити смужку однакової довжини з закладкою?
Треба прикласти смужку до закладки. Один край закладки повинен збігатися з краєм смужки. Там, де закінчується закладка, на смужці поставити рику. По рисці зайвий папір відрізати. Давайте знайдемо книгу відповідного розміру. Будемо прикладати так, щоб край книги збігався з краєм смужки. Ця книга відповідає розміру смужки? Ні. А що довше, умовна міра чи книга? Довша умовна міра. А ця книга відповідає розміру умовної міри? Також ні. А що довше, книга чи умовна міра? Так, довша книга. Йдемо далі. Що ми тут бачимо? Тут так само. Книга довша за умовну міру, а умовна міра коротша, ніж книга. Діти, подивіться, а ця книга відповідає розміру нашої умовної міри? Так. А чому? Тому що висота книги відповідає довжині умовної міри, тобто закладки. За допомогою чого ми визначили, з якої книги закладка? За допомогою умовної міри. Як можна порівняти предмети за величиною, якщо їх не можна прикласти один до одного? Потрібно виготовити умовну міру та прикласти її до предметів. А зараз давайте спробуємо прибрати іграшки. Діти, подивіться уважно, чи однакової висоти полиці? Ні, різної. А де знаходиться нижча полиця? Угорі. Давайте проведемо згори вниз. Це її висота. А де знаходиться вища полиця? Унизу. Давайте проведемо згори вниз. Це її висота.
Подивіться, чи однакового розміру іграшки? Ні, вони різного розміру. На верхню полицю треба поставити всі нижчі іграшки, а на нижню – вищі. Як можна визначити, які іграшки вищі, а які нижчі? Можна подивитися, а можна використати умовну міру. Умовну міру зробимо зі смужки. Прикладемо смужку до нижньої полиці так, щоб край полиці збігався з краєм смужки. Там, де закінчується нижня полиця, поставимо риску на смужці. Зайвий папір відріжемо по рисці. Смужка, яку ми зробили, це умовна міра. Вона відповідає висоті вищої полиці. Тепер прикладаємо міру до іграшок. Якщо висота смужки та іграшки однакова, то цю іграшку ставимо на вищу полицю. Прикладаємо до грибочка. Що вище? Умовна міра чи грибочок? Умовна міра. А що нижче? Грибочок. Отже, на яку полицю ми повинні його поставити? На нижчу. Далі прикладаємо до ляльки. Діти, що вище? Умовна міра чи лялька? Вони однакові. Вони мають однакову висоту. Отже, куди ми поставимо ляльку? Так, на вищу полицю. Далі дзига. Діти, подивіться, умовна міра та дзига також мають однакову висоту. Отже, куди ми її поставимо? Звичайно, на вищу полицю. Далі м'яч. Діти, подивіться, що нижче? М'яч чи умовна міра? М'яч. А що вище? Умовна міра. Якщо м'яч нижче, то його треба ставити на нижчу полицю. Наступна пірамідка. Пірамідка нижча за умовну міру, отже, на нижчу полицю. І залишився ведмедик. Як ми можемо сказати про умовну міру та ведмедика? Вони мають однакову висоту. Отже, ведмедик на вищу полицю.
Чому не поставили ляльку, дзигу та ведмедика на верхню полицю? Ці іграшки вищі, на верхню полицю не помістяться. Давайте назвемо іграшки, які мають однакову висоту. Однакову висоту мають лялька, дзига та ведмедик. Вони вищі за інші іграшки. Також однакову висоту мають грибочок, м'яч та пірамідка. Вони нижчі за інші іграшки. Чому ми так вирішили? Ми виміряли висоту іграшок умовною мірою. Як же ж можна порівняти предмети за величиною, якщо їх не можна прикласти один до одного? Їх можна порівняти за допомогою умовної міри. На цьому наше заняття завершується. Сподіваюсь, вам було легко. До нових зустрічей!